17 березня до Черкаського райуправління поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із квартир на вулиці Одеській виявили тіло 43-річного чоловіка з ножовими пораненнями. Під час слідчо-оперативних заходів оперативники та слідчі місцевого відділення поліції за участю фахівців кримінального аналізу та спеціалістів-криміналістів обласного главку поліції встановили, що тілесні ушкодження потерпілому спричинив його 37-річний знайомий. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого зловмисник наніс потерпілому декілька ударів ножем. Поліцейські провели комплекс першочергових заходів, зібрали докази та упродовж кількох годин за силової підтримки спецпризначенців поліції затримали фігуранта у процесуальному порядку відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.